Чому твій чоловік тебе не хоче? Причина, про які ми навіть не здогадуємося. Привіт! Привіт! З вами ваш сексолог Tania Tretyak. Якщо ти натрапила на це відео, значить тебе турбує питання, чому все ж таки мій чоловік мене більше не хоче. Тоді давай чесно, що ти думаєш? Може, багато дівчат думають, що це через зовнішність, лишню вагу, я набрала після родів, мені заважає животик, ось-ось я пройду, приведу себе в норму, все буде так, як було раніше. А може, в мене просто багато роботи, я просто стомлююся і не хочу сексу, і чоловік якось на мене дивиться вже не як жінку своєї мрії. Давай чесно. Не через роботу, не через зовнішність. Справа набагато глибша. Тому давай сьогодні розберемо п'ять топ-причин, чому чоловік може втратити потяг до своєї жінки. Е, давай розберемо, як можна виправити і повернути його інтерес, і також чого не можна робити, щоб не відштовхувати його в майбутньому ще більше. Також я дам тобі е, практичну вправу, і ти можеш застосовувати її вже сьогодні. Домовились? Отже, причина перша. Ви перестали бути для нього жінкою, а стали кимось іншим. Жорстко, але це правда. Е, дуже часто, коли ми одружуємося, коли ми виходимо заміж, ми будуємо свою, свою сім'ю. Чоловік зі своєї сторони тягне модель поведінки батьків, жінка зі своєї. Так як спочатку в жінки немає дітей, вона проєктує своє недо е, відсутність очікування, що мала дати більше любові їй мама, вона його буде проєктувати на своєму чоловікові. Да? І вона може стати в роль мами, може стати в роль подружки, а потім це все взагалі переростає до сусідки по квартирі. І, на жаль, дуже часто так буває. І це відбуває спочатку. Перші такі дзвіночки будуть після другого року вашого сімейного життя, коли падають гормони, коли вже кількість і якість сексу знижується. Другий дзвіночок буде після сіми років, де ми вже стаємо там подругою, сусідкою по квартирі. Потрібно звертати на ці дзвіночки. Да? Коли ми спочатку ну, коли перетворюємо в побут, погодували борщем, попрали шкарпетки, да? Коли ми це робимо на автоматі і не задумуючись, Чи це ок, чи не ок. Да? Коли часто вирішуємо всі питання, коли думаємо за нього, беремо відповідальність за нього, я краще знаю, оце тобі буде більш пасувати, на цю роботу не йди, там це скажи, да? Я краще знаю, на які гуртки мають ходити діти, і таких багато кожен, напевно, згадає. Да? Не потрібно вирішувати всі ці питання і брати відповідальність, тому що чоловік, він, він мисливець, да? І він має це робити. І на цьому рівні він може не хотіти жінку, тому що він, в нього підсвідомо є таке розуміння, що я хочу легку, звабливу, загадкову, а що я маю на виході? М-м. І на цьому підсвідомому рівні ми змінюємо свої бажання. Що робити? Що робити? Перестати все контролювати, дати собі дозвіл бути слабкою, бажаною, непередбаченою. Да, звичайно, це потрібно йти в роботу, це потрібно працювати над собою, над своїми причинно-слідковими зв'язками, над своїми програмами. Але коли вже є усвідомлення, що стоп, я не хочу все контролювати, я хочу дати дозвіл собі бути слабкою. Просто дайте дозвіл. Сьогодні дайте дозвіл, завтра ви будете вже слабкою, бажаною, але почніть з того, що я хочу дати собі дозвіл. Що потрібно сьогодні зробити? Е, зробити щось, що не вписується у вас звичний сценарій. Наприклад, напишіть йому якусь еротичну записку, смс-ку перед роботою або під час, коли він на роботі. Да? Зустріньте його не в халаті банальному чи спортивних штанах, а в якомусь гарній білизні. Тоді ви побачите, як зміниться його погляд. Напишіть йому, коли ви йому скидаєте список справ, список, що потрібно купити в супермаркеті, якщо ваш чоловік відповідає за це, так? Напишіть йому, коли ви складаєте список, в кінці списка напишіть і купи щось смачненьке для своєї коханої дружини. Змінюйте, вертайте те, чому, коли ви зійшлися і у вас була пристрасть. Далі, причина друга. Відсутність тілесного контакту, окрім сексу. Да-да. Здавалося, зараз мені скажуть, у нас є секс, як може не бути відсутність е, контакту? Але тілесний контакт – це не тільки про сам процес секс. Да? Ніби секс є, але ніжності то немає. Жінка любить тактильно, жінка любить обійми, жінка любить поговорити, жінка любить еротику. Да? І оце бажання е, якраз вбиває бажання чоловіка, тому що ви відвикли від цього тілесного контакту, він вам типу не дає, і, відповідно, ви не даєте йому його у відповідь. Да? І автоматично, не задумуючись, просто, просто зникає оце бажання. Просто воно так впадає, впадає донизу.
Чоловіки, багато чоловіків не завжди хочуть швидко й по ділу. Є чоловіки, які теж потребують дотиків, уваги, поглажувань. Да? Є чоловіки, повірте, які люблять флірт, які хочуть, щоб з ним фліртували, які хочуть підняти таке емоційний, емоційну ерекцію. Да? Їм теж потрібен цей наш фізичний контакт. І не обов'язково це має бути секс один, два, три рази в тиждень. Да? Тому що кожен раз це буде рідше і все буде холодніше, і у вас це буде не як задоволення і мистецтво, а у вас це буде як раз, два, три, якийсь, якийсь обов'язок, процес, який має бути, тому що сказали, а як же так, в сім'ї, в парі немає сексу. Ну, я його роблю для галочки. Що треба робити? Треба ввести такий ніби контрольний дотик, да? Коли що, щоранку чи щоразу, коли ви проходите до чоловіка, повз, ненароком ніби торкаєтесь його, легкий такий дотик до рук, чи коли щось говорите, а ще краще я вам рекомендую заякорити його. Коли під час сексу, під час сексу, коли він закінчив, погладьте десь його по руці, по плечі, може візьмете за пальчики, да? Погладьте, щоб йому було, ніби як він заякорить себе, мені тут було задоволення і воно продовжується. І коли ви випадково будете проходити повз нього, торкніться саме до того місця, яке ви погладили, коли він отримав оргазм. Так? Можете це провести нігтями по його спині. Він може бути в одязі, да? Ви проходите повз і прогладите нігтями по його спині. Можете гладити його волосся. Це так само, коли чоловік після сексу отримав оргазм, ви можете погладити його волосся. Так? І е, тоді після таких, е, хоча б тижня таких контактів, він сам почне тягнутися, тому що ви його заякорите. Далі, причина третя – це втома та стрес. Якщо чоловік приходить додому і одразу падає обличчям на диван, не треба панікувати. Він, е... Це не означає, що він більше мене не хоче, так? Е, Він може просто, йому потрібно перезагрузитися. двадцять-тридцять хвилин просто погортати стрічку Тіктока чи Інстаграму, чи ще щось, так? Е, може, він просто дійсно прийшов виснажений. Да? Чоловіки дуже сильно реагують на стрес жінки більше, ніж самі жінки. І коли ми починаємо уй-уй-уй пиляти, ти прийшов, ти мав зробити, чому ти не звернув увагу, на-на-на-на-на, да, вони починають стресувати. Вони вже бачать у вас, ну, не, не ту ігриву кішечку, яку би вони хотіли мати. Да? І починають закриватися в собі, бо не хочуть, уник, хочуть уникнути всіх зайвих розмов. Да? А секс для них стає теж енерговитратний, тому що е, секс – це процес, да? І не тільки тіла, а це ще і емоційний процес. І коли він приходить, і уі, уі, чує кожен раз, коли йому щось там е, їздять по вухах, а коли чоловік ще каже, не їби мені мозги, да, це означає, що жінка спілкується з чоловіком як жінка з жінкою. Тобто сімдесят відсотків того, що ви йому кажете, він не чує. Тому що ви переходите в статус жінка-жінка, я зараз з ним так спілкуюся. Да? І він починає ще більше виснажитись, більше закриватися, йому це не потрібно. Тому потрібно е, йому е, дати можливість перезагрузитися. Що потрібно робити в цьому випадку? Е, давати, звичайно, йому простір. У вас є простір і в чоловіка має бути простір. Не нагружувати питаннями, що з тобою. Можливо, йому треба якийсь час перезагрузитися, відійти від роботи і ем, адап-, навіть не адаптуватися, а відчути себе «я дома». Я дома, де мені затишно, я дома, де мені безпечно. Можете організувати йому релакс, якийсь ванну, масаж, спокійну вечерю без негативу. Ось, е, аромомасла, аромосвічки. Є дуже класні свічечки з таким аж запахом сексу. Да? Тобто все для того, щоб він не е, нагружався, а навпаки розслаблявся. Ось, і через декілька днів, коли його тіло від, буде відновлюватися, він буде знати, що йому потрібно вдома, щоб відновити своє тіло е, не тільки через інтернет, да, він почне сам проявляти ініціативу. Далі, причина номер чотири. Вигорання в сексі. Секс дуже часто перетворюється на рутину, тому що у нас немає освіти, ми не розуміємо, як правильно займатися сексом, і він нам стає нудним, тому що кожен раз один той самий сценарій. Чоловіки теж втрачають інтерес, коли все передбачувано. Чому? Тому що він в чоловіка порнодворова освіта, він дивиться, в нього є фантазії, в нього є підліткові фантазії, під які він мастурбував, да? Він дивився еротичні фільми, він дивився порнофільми, і відповідно за цей час зібралось такий мішечок, такий мішечок його фантазій. І коли кожен раз одне те саме, один той самий сценарій, одна та сама поза, йому стає нецікаво. І він не хоче жінку, він буде заглядати на інших. Не факт, що інша дасть більше, тому що їй треба просто вразити його. Але ж він буде задивлятися на іншу. Що потрібно робити? По-перше, це зміна місця. Хоча б не, хоч раз, час від часу не робити це в спальні. Класно, коли десь ви можете зорендувати готель, поїхати. Класно, коли додаєте інтриги, пишете якісь повідомлення протягом дня, якось заохочуєте його. Да? Коли ви додаєте якусь, якісь рольові гри, ігри, коли додаєте, можна навіть дати гру дозволено заборонено. Він пише, що би він би хотів зробити, а ти тоді викреслюєш те, що ти готова спробувати і що не готова спробувати. Да? Тобто не готова викреслила, а те, що готова, ти залишаєш, бо це буде вам цікаво обом. Можна таку гру грати.
Тобто чоловіки дуже люблять ігри і набагато під час рольових ігор, під час смс-ок, під час таких дозволено-заборонено чоловіки дуже класно проявляються. Ви можете після десяти-п'ятнадцяти років свого сімейного життя взнати ті фантазії, які чоловік тримав при собі. І причина п'ята. Чоловік просто звик до тебе. Так, секрет номер один. Чоловік цінує ту жінку, яку боїться втратити. Пам'ятаєте? Коли він знає, що ти ніде не дінешся, він може розслабитися і не докладати ніяких зусиль. Це вже старий вислів, всі про це знають і всі е, знають, що з цим робити. Але я також дам свої рекомендації. Перестаньте завжди бути поруч, завжди бути доступною. Я захотів, розвертайся, бо ж там колись тобі дала установка, що чоловіку треба давати при першій е, потребі. Да? Додай в своє життя щось нове, хобі, якісь курси, подорожі, ретрити, додавай щось цікаве. Да? Створи для нього легкий виклик. Чоловіку подобається добиватися, не володіти, а добиватися, тому що йому перестає цікаво, коли він володіє. І багато є жінок, яким теж подобається процес е- недоступності. Чоловікам він більше подобається, він мисливець, йому подобається добиватися. Станьте цією незручною, станьте цією, щоб хотілося вас добиватися. Отже, який ми беремо підсумок? Якщо твій чоловік втратив до тебе інтерес, пам'ятай, це не вирок, це сигнал, що в ваших стосунках е, потрібно щось змінювати. Тому твоє завдання на сьогодні. Застосуй хоча б один з цих методів, що я дала на початку розмови. Так? Допиши щось, допрацюй щось в своїй парі. Якщо хочеш дізнатися більше про жіночну, про жіночність, сексуальність, про те, як бути бажаною, запрошую тебе в мою програму наставництво «Ідеальна коханка». За деталями пиши мені в особисті або коментуй під цим відео.